І так, ми продовжуємо розв'язувати ірраціональні рівняння. Подивимося ще декілька таких, яких ми ще не розв'язували. Ось на минулому уроці ми розв'язували методом заміни. А тепер давайте згадаємо ще метод піднесення до квадрату. Ну, от я хотіла би взяти таке рівняння. Напишіть просто якийсь там номер. Ми там нумерували якось? Ми зі сходинок писали, так?
Так, зі сходинок.
Давайте просто там номер наступний, там какой-то 2, наприклад, чи 1. Якщо у нас там був номер 1, нехай буде номер 2. Так, зараз ось таке рівняння. Корінь, коли в нас три кореня, з 2х мінус 12 плюс корінь під коренем 2х плюс 16 дорівнює 2 помножити на корінь під коренем х плюс 1. Ну, по-перше, дивіться, ми бачили, що всі підкореневі вирази різні, тобто тут немає нічого спільного, метод заміни, ну, не буде зручно використовувати. Тому використовуємо метод піднесення до квадрата. Ось підносимо до квадрату так, як воно є. Немає сенсу розносити корені, бо їх у вас тут не 2, а 3. Ось давайте детально запишемо, тобто, щоб ви не загубили формулу. Якщо ви ліву частину підносите до квадрату, ви отримаєте наступне: 4 помножити, і корінь зникає, х плюс 1. А тут що буде, якщо ми піднесемо до квадрату? Корінь, піднесений до квадрату, зникає. Це 2х мінус 12. Плюс подвоєний добуток 2 кореня. А тепер дивіться, ви перемножаєте 2 кореня квадратних. Це 2х мінус 12 на 2х плюс 16. І плюс квадрат другого, це буде 2х плюс 16. І це дорівнює 4х плюс 4. Так, тобто ми трошки полегшили собі життя, бо в нас було три кореня, а тепер їх стало 2. Ми робимо так, щоб корінь, який ще не зник, залишився без одного боку по відношенню до знака рівності, все інше переносимо в той бік. І якщо ви бачите, ікси в нас знищуються, бо тут буде 4, і з того боку 4, тобто ікси знищаться. Що тут буде? Ну, я би перемножила підкореневі вирази.
Плюс, так, 32х мінус 24х і мінус 12 на 16, це 160 плюс 32, 192. Так, з того боку, а дивіться, там не 0 буде взагалі. Мінус 12 плюс 16, це ж 4. Числа теж знищуються. Нам пощастило тут 0. Ну, тоді дуже просто. Ну, по-перше, можна поділити на цю двійку, вона нам не заважає. І у нас вийде, що корінь під коренем 4х квадрат плюс 8х мінус 192 дорівнює 0. Підносимо все це до квадрату. Так, ну і тепер дивіться, всі коефіцієнти можна поділити на 2. 2х квадрат плюс 4х мінус 96 дорівнює, навіть на 4 можна було, так? Я не помітила, давайте ще на 2. Х квадрат плюс 2х мінус 48 дорівнює 0. І спробуємо за теоремою Вієта знайти. Так, знайдіть мені корені. Так, діти, що тут будуть за
Мінус 8, 6.
мінус 8 і 6, так? Тут ніяких обмежень на х не було, тому треба робити перевірку. Перевірка. Так, і беремо перший корінь мінус 8. Значить, підставляємо в самий початок. Ну, там я вже бачу, під коренем буде від'ємне число. Мінус 16, мінус 12 можна вже написати, не існує, і далі не підставляти, бо там від'ємне, так? Тобто це сторонній корінь. Так, а тепер друге. Х, який дорівнює 6, підставляємо. 2 6, 12 мінус 12, 0. 12 плюс 16, це буде 28. 2 кореня із 7. Ну, справа в тому, що тут та 0, а 28 – це 4 на 7, тобто 2 кореня з 7 тотожньо дорівнює 2 кореням 7. Тому це є коренем. І у відповідь ми пишемо число 6.
Сначала нашего
6. Так, скажіть, будь ласка, чи є запитання?
Можешь поменять аннотацию и вот это местами, хорошо?
А, хорошо.
Чтобы как бы аннотация до этого, а это пошла у нас.
Все, уже
А что? Вообще аннотацию, Вик, а ну-ка переделай, не надо, чтобы я подписывала.
Не надо. Хорошо.
Там вообще никакой подписи не должно быть. Ты поняла, да? Поменяй их местами. Так, продовжимо, діти.
Так.
Номер наступний. Візьмемо ось таке ірраціональне рівняння. Воно навіть може більш просте. Ну, давайте так. Корінь із х плюс 2 плюс корінь із х плюс 7 дорівнює кореню під коренем 2х плюс 21. Так, підносимо знов до квадрату. Так? А хто хотів би доповідати? Маріночка, А, ну, Даша, як завжди, може.
Я можу.
Давайте Маріна, якщо вона може. Так, теж відразу можна підносити, да? Давайте так, детально напишемо. Ось так. І тут буде просто підкореневий вираз. Так, тепер Маріна підносить до квадрату. Що це буде?
Х плюс 2 плюс 2 корни из х плюс 2 умножить на х плюс 7.
І плюс квадрат ось цього.
И плюс х плюс 7.
Так, а там просто 2х плюс 21, там корінь зник. Дивіться, корінь ще залишається, ми його з цього боку пишемо і відразу давайте перемножимо підкореневі ось ці дві дужечки вирази. Що це буде? Х квадрат плюс 7х, так? Плюс 2х, Маріночка, і плюс...
Плюс 9х плюс 14.
Ага, ну да, можна було відразу 9 написати, я вже так написала. А все інше переносимо в той бік. З того боку стояло ось так. Що це буде?
Мінус х мінус 7.
Мінус х, да? Мінус 2, мінус 7. Це буде 9х плюс 14. Тут ікси знищуються. Що буде? 21 мінус 9. Це буде?
12, так? Тепер все ділимо на 2.
Так. Корень из х квадрате плюс 9х плюс 14 равно 6.
Так. І знов підносимо до квадрату. Що буде?
А х в квадрате плюс 9х плюс 14 равно 36.
Так, переносимо туди. Зводимо події. Мінус скільки там стане? Мінус 22, так? Так, і тепер за теоремою Вієта. Чому дорівнює? Тут можна за теоремою Вієта.
Минус 11, 2.
Мінус 11,2. Вибух був, так, діти? О, мама родная. Так, Вика, ну-ка отойдите, в коридор идите лучше. Быстренько от окон отойдите. В коридоре у нас тут 5 минут, девочки, в коридоре. Можете взять папки, там вот возле туалета есть столик, вот там, в коридоре. Итак, перевірка. Так, діти, ви теж йдіть в укриття. Я думаю, що ми на цьому закінчимо, бо там щось страшне. Тут, якщо підставити мінус 11, плюс 2 вже буде від'ємне. Не існує. Далі можна не підставляти, так? Бо корінь з від'ємного числа не існує. Так, тепер двієчку. Тобто це у нас сторонній корінь. Так, тут буде корінь з 9, з 4, плюс корінь з 9, корінь 25. 2 плюс 3 дорівнюють таки 5. І тому це є коренем. І відповідь 2. Давайте ще одне розв'яжемо, якщо ви там в безпеці, дійсно. Чи 2. Так, номер 4. Ось таке візьмемо. Мені здається, що ми щось подібне розв'язували, але все ж таки. Корінь під коренем х плюс 7 плюс корінь з х плюс 10 дорівнює трійці. Так, хто там може ще щось говорити, не відійшов? Є ви, діти?
Так, є.
Давай, Даша. Підносимо до квадрату відразу, так?
А, так.
Зовнішній корінь зникає, що вийде?
А х плюс 7, це в дужках, плюс корінь з х плюс 10,
Дорівнює 3 в квадраті, це буде 9.
9.
Дивіться, один корінь зник зовнішній, але один ще залишився.
Тобто ще раз підносимо, так?
Все переносимо в той бік. 9 х мінус 7.
А.
Це буде?
Х плюс 10, це буде 2 мінус х, так.
Так, знов підносимо до квадрату. Що буде тут з правого?
Х плюс 10,
Так.
а з іншого боку буде 4, ну,
Відразу, давай, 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 відразу. 4.
так, 4 мінус 2, 4 ікси плюс х квадрат.
Так, я пропоную все в правий бік перенести. Там в нас от все це.
Так, мінус х мінус 10 та дорівнює 0. 4 мінус 10 мінус 6, та ікси теж додаються, буде мінус 5 іксів, дорівнює 0. За теоремою Вієта можна знайти, перший буде дорівнювати 5, другий 1. О, чи ні?
5, ні, добуток 6.
А, добуток 6, 3 та 2.
Сейчас, секундочку. Так, 3, 2 не вийде, за знаками не вийде.
6 та 1, 6 та 1, 6 і мінус 1.
Так. 6 мінус 1. Так, ну і тепер робимо перевірку.
Мінус 1 нам не підходить за умовою.
А чому за умову не підходить? А ну давайте так, ніяких умов тут у нас не було. Давайте спочатку 6 перевіримо. Ну, перший він йде. 6 плюс 7 плюс корінь із 6 плюс 10. Чи буде це трійка? Буде 6 плюс 7 плюс 4, да, бо корінь 16. Буде трійка чи не буде?
Так.
Ні, не буде, да.
Ні, не буде.
17 не дорівнює трійці, значить це сторонній. Мінус 1 якраз, мабуть, підійде.
А, Добре, вибачте.
Тобто було обмеження. Х ніхто не сказав, що може, ми ж ОДЗ не писали. От підставляємо. Там під коренем не буде від'ємного, буде мінус 1 плюс 7, це ж додатнє. Плюс корінь із мінус 1 плюс 10, це теж буде додатнє. 6 плюс 3, бо тут корінь з 9, бо таки буде 3, бо корінь з 9. Тобто є корінь.
Так.
От і відповідь мінус 1. Так, Даш, дуже дякую, молодець. Ой. Алло, Лидия Ивановна, да-да, все в порядке.
Дети в порядке, мои
Да, всех детей эвакуировали, не переживайте. Да. А, кошмар, боже, боже. А вы как вообще?
Ужасно, страшно, ужасно, и отойти не могу, потому что так страшно еще не было никогда.
Мгм.
Если в прошлый раз просто
Ой, кошмар какой. Как ребенок, как сын ваш. Боже мой, маленький.
Поэтому все, дети все там, все нормально.
Ну, понятно. Да, не переживайте.
Все, а Миша как распечатал?
Да, все, он уже все сдал, ушел. Да. Да, удачи теперь на защите, чтобы все было хорошо. Да, все будет. Мне кажется, что наши дети лучше. И это не так, не просто голословное. Да, все хорошо. Мгм. Да, до свидания. Так, діти, чому я тут написала ОДЗ? Чому тут незручно перевірку? Можна перевірку, але мені здається, краще ОДЗ, бо тут, дивіться, у нас добуток двох множників, і він дорівнює нулю. Коли це може бути? Коли або перший дорівнює нулю, або другий. Якщо корінь дорівнює нулю, знов на проспект Шевченка прилетіли там Лідія Іванівна, знаєте таку вчительку українську? Ось там, біля неї, в сусідній двір.
Так.
Дуже було страшно. Так, тут підносимо до квадрату, корінь зникає. Я так, напишу стандартний вигляд поки що, да? Тобто спочатку квадрат, потім х, потім число. Домножимо на мінус 1. Перше можна вже розв'язати за теоремою Вієта. 3, 1. Тут домножили на мінус 1. Випишемо це рівняння окремо і розв'яжемо. А ми ОДЗ не розв'язали. Дивіться, воно дуже-дуже, а ну, воно не таке саме.
Може, я тут щось не те написала? Повинно бути таким самим. Так. Тобто для того, щоб розв'язати квадратну нерівність, треба спочатку розв'язати квадратне рівняння. І це буде 25 мінус 4 на 4 – 16. Це буде 9. Корінь з d – це трійка. Знаходимо x1, x2. 5 плюс 3 ділити на 4 – це 2. І 5 мінус 3 поділити на 4 – це 2 четвертих або 1 друга. Так, тут такі самі корені, так? Але якби якщо об'єднати, там у нас вже ще було 2. Всього тут їх 4, але зараз ще ОДЗ ми не знайшли, так? Корені в нас. А чого строго більше, ніхто не виправив, більше або дорівнює. Тобто може бути під коренем від'ємне 0. 1 друга і 2. Так, погано себе почуваю, щось якісь дурниці кажу. Знаки плюс, мінус, плюс, менше або дорівнює нуля, ось цей проміжок. Тобто ОДЗ – це такий короткий проміжок від однієї другої включно до двох включно. Це належить ОДЗ, це належить ОДЗ, трійка не належить ОДЗ, і 1 належить ОДЗ. Тому відповідь три числа 2, 1 друга і одиничка. Діти, мабуть, ми закінчимо, бо зараз тривога вже і так мало хто є. Добре, тоді до зустрічі. Домашку зараз скину.
До зустрічі.
До зустрічі.